Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Skoda Superb 2011 року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з надійним та дуже економічним двохлітровим дизельним двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі місті Вінниці за 11 490 доларів. Нагадаю, автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику лінзовану, омивачі фар, 16 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, повністю тонований. Авто у нас офіційне, другий власник в Україні. Також авто має повторювачі на дзеркалах. Нагадаю, автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, є повні виписки про обслуговування. Також присутні задні парктроники, великий місткий багажник. Один, мабуть, найбільший в своєму класі. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. У нас ще великий текстильний диван з сірого кольору, карти в ідеальному стані, з вставками дерева, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітник з підстаканниками, склопідйомники, музика, без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, датчики до дощу, мультикермо, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, двозонний клімат-контроль. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 11 490 доларів або придбати автомобільчик в лізинг або кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.